Ну що ж, швидка більше не приїде, бо це не таксі до лікарні. Тепер розраховувати на допомогу екстреної бригади треба тоді, а ось коли, про це сьогодні і поговоримо.
В Україні впроваджуватимуть нові правила виклику швидкої допомоги.
Привіт, друзі! Сідайте, якщо ще не на ногах, бо зараз буде важко. Я хочу, щоб ви уявили ось що. Пізній вечір, звук сирени. А ви телефонуєте на 103, бо у вашої дитини температура 40, чи може у вашої мами тиск зашкалює. Ви дзвоните, а вам у відповідь «Не вже їдемо», а холодний голос. Це не екстрений випадок. Зверніться до сімейного лікаря. Ви впізнали цю відповідь? А вона тепер звучить тисячі разів на день. І це не злі диспетчери, це новий код нашої реальності. Сьогодні ми поговоримо про те, чого не покажуть у телемарафоні, про те, що ховається за сухими рядками наказів. Це не просто новини, це інструкція з виживання в умовах повної зміни правил гри. Гри під назвою «Ваше життя», бо всі устави змінились кардинально, і хто не знає, той програє. А програти в цій грі означає втратити найцінніше. Так от, давайте без зайвих вступів. Ви знаєте це відчуття, коли стоїш над ліжком своєї дитини, яка палає, і єдина думка – зараз позвоню, і вони ж приїдуть.
Угу. Я зрозуміла. Добре, очікуйте швидку, на все добре.
Ця упевненість була нашим фундаментом, нашим соціальним договором з державою. Цей договір щойно розірвали. На папері нічого не змінилось. Наказ МОЗ той самий. Але в реальності почалась боротьба за ресурси, за ліки, за пальне. Та навіть за час. І за увагу системи, яка більше не може охопити всіх. Щоб зрозуміти масштаб, потрібно побачити картину в цілому. Ось вам пазл із 4 факторів.
Ледь не падають від утоми, а також постійно перебувають під підвищеним ризиком захворіти.
Факт перший – вимирання. Лікарі та фельдшери – це не просто професія, це жива броня системи, і їх забрали на фронт. Хірурги, анестезіологи, досвідчені парамедики, ті, хто вмів приймати рішення за секунду, їх немає. Вони або там, або втікли, а їх місця зайняли втомлені люди, які працюють на три зміни, вони герої, але геройство не може тривати вічно. У них синдром професійного вигорання. Це коли емоції висохли, а залишився тільки механічний виконавець алгоритму. Коли диспетчер чує ваш плач, його мозок уже не реагує на біду, він сканує набір ключових слів – дихання, свідомість, кров, все інше – інформаційний шум. Факт другий – пустка. Уявіть, держава виділяє мільйони на медицину, на нові машини, на апарати, на сучасні медикаменти. А потім ці мільйони проходять крізь тисячі темних коридорів і виходять у вигляді однієї розбитої газелі, у якої зносились шини, а в аптеці мінімум, куплений за власні гроші екіпажу.
Паливо – окрема історія. Кожен літр на вагу золота. І як ви думаєте, на що піде цей літр? На виклик до дитини з температурою 39, який, можливо, краще стане від нурофену? Чи на виклик до людини з симптомами інфаркту, якій ліки потрібні в перші золоті години? Система зробить вибір. Жорсткий, арифметичний, бездушний, і диспетчер – це лише виконавець цього вибору. Факт третій – природа. Ця зима не просто холодна. Вона екстремальний тест на міцність, сніг, що паралізує міста, обриви ліній, затори, у яких машина швидкої може простояти годину. Кожен виклик перетворюється на логістичну операцію, а час? Час – це той ресурс, який не купиш. Ті самі золоті години при інсульті, ті самі платинові хвилинки при зупинці серця. Вони безжалісно тануть, поки бригада пробивається крізь замети. Факт четвертий. Євроінтеграція. Нас завжди тягнуло в Європу, до порядку, до стандартів. Ну що ж, вітайте, отримали. Ми отримали один з найсуровіших європейських стандартів – стандарт охорони здоров'я в умовах обмежених ресурсів. Ми хотіли жити як у Польщі, тепер ми отримуємо медицину як у Польщі, а поляки з цим живуть давно. І вони виробили особливий чорний гумор, бо там швидка приїде, якщо ти вже не просто кричиш, а видаєш звук, схожий на шипіння проколотого колеса. А найшвидший спосіб потрапити до кардіолога – намалювати фломастером на грудях ЕКГ з фатальною аритмією. Але малювати треба вміло, щоб не запідозрили арт-терапію. А ось класика, про яку говорять пошепки. Тебе поховали, а черга до стоматолога ще не наступила. І найстрашніше, бо це не жарти, це їх щоденність. Зайдіть, будь ласка, на любий форум українців у Польщі. Історії там такі, від яких кров стигне. У дитини 40, вона блює. Швидка каже, дайте нурофен і холодний компрес. Якщо не допоможе, за 3 години викличте лікаря. Лікаря чекали 8 годин. Малюка з вітрянкою і жаром не прийняли в лікарні. Посадили нас з ним на лавку в окрему, немов ізольованому холодному коридорі. Чекайте, скоро вас огляне черговий. Чекали 6 годин. Дитина тремтіла від холоду й жару одночасно. Це був кошмар. І ви думаєте, це нас не торкнеться? Це вже тут, вже зараз. Диспетчер 103, з яким ви говорите, це не людина в повному сенсі, це інтерфейс. Інтерфейс між вашою бідою і величезною, важкою, неповороткою машиною системи, яка ледве дихає. Його завдання не пожаліти, його завдання відсіяти. Відсіяти все, що не підпадає під критерії загрози життю прямо зараз.
У випадку критичних станів відсутність чи неефективне дихання, масивна кровотеча, зумовлена усіма видами травм, ураження від зовнішніх факторів, інтоксикації або укуси комах гострих чи хронічних хвороб. У таких випадках час прибуття бригади швидкої – 10 хвилин.
Що це означає на практиці, що тепер вважається непрофільним? Забудьте про старі звички. Забути треба швидко, інакше буде пізно. Тиск 180, 200, навіть 220. Якщо людина при цьому може назвати своє ім'я, день народження і не втрачає координації, це не виклик для швидкої. Це виклик для сімейного лікаря. Можливо, на наступному тижні. Температура 39-40 у дорослого або дитини, якщо немає судом, галюцинацій, втрати свідомості або блювоти, це не виклик для швидкої, це ваша домашня аптечка і спостереження.
У випадку екстрених станів, якщо вони супроводжуються порушеннями свідомості, ознаками кровотечі, гострого коронарного синдрому, гострого інсульту, розладами дихання, зумовленими усіма видами травм, зовнішніх факторів чи гострих або хронічних захворювань, час прибуття швидкої – 20 хвилин.
Різкий біль у спині, суглобах, міжреберна невралгія, простріл «дайте укольчик». Ця фраза тепер табу. Швидка не їздить робити знеболюючі ін'єкції. Її мета – не полегшити страждання, а запобігти смерті. Потрібна побутова медична допомога – зробити укол інсуліну, перев'язати рану, поставити катетер, виміряти тиск літній людині, яка не може цього зробити сама. Це все тепер не до швидкої, це до соціальних служб або платних медсестер, якщо ви їх знайдете.
У разі надходження неекстрених станів диспетчер рекомендує пацієнту звернутися до свого сімейного лікаря у найближче відділення екстреної медичної допомоги чи передає звернення до чергового центру первинної медико-санітарної допомоги відповідної адміністративно-територіальної одиниці.
Система кричить нам ясно і чітко: ми не сервіс, ми аварійна служба. Викликайте нас тільки тоді, коли в вашому будинку сталася авіакатастрофа або вибухнула граната. В іншому випадку вирішуйте проблеми самі.
Блювання щось є? Тобто зараз турбує саме голова його.
Отже, що робити? Скласти руки і чекати? Ні. Ви повинні стати професіоналом. Професіоналом у комунікації з системою, яка розмовляє лише однією мовою – мовою фактів і критеріїв. Ваш мовний код при виклику на 103 повинен бути ось яким. Запам'ятайте його як «Отче наш». Ніколи не починайте з діагнозу. Ви не лікар, а Google вам не порадник. Коли ви кажете «у мене інфаркт», диспетчер бачить перед собою самодіагноста, який швидше за все перебільшує. Ваші слова – це симптоми. Заборонено казати «у мене, мабуть, інфаркт». Дозволено. Сильний, тискучий, оперізуючий біль за грудину, віддає в ліву руку, нижню щелепу під лопаткою, холодний піт, страх смерті, важко дихати. Біль триває вже 15 хвилин і не слабше не від зміни положення, не від нітрогліцерину. Ви повинні зробити акцент на динаміці та безпорадності. Заборонено казати «мені погано вже давно», а дозволено. Стан різко погіршився останні 10-15 хвилин. Йому, їй, мені раптово стало зле. Самостійно впоратись не можемо. Наші дії не дали жодного ефекту. Використовуйте ключові слова-тригери, які алгоритм розпізнає як загрозу життю. Дихання, задихається, дихає рідко та глибоко, часто та поверхнево, хропіння, булькіт у грудях, синіють губи, нігті. Скажіть про свідомість. Не реагує на голос торкання, втратив свідомість, дезорієнтований, не знає, де він, який зараз рік, каже незв'язно.
Про серце, сильний біль, що не відпускає, відчуття страшної ваги на грудях, нервична аритмія. Про неврологію, перекосило обличчя, не може підняти обидві руки. Про травму або кровотечу, велика кровотеча, яку не вдається зупинити, проникаюче поранення, підозра на перелом стегна, таза, хребта.
По селах це нереально за 10 хвилин.
Так водій машини екстреної допомоги Микола Шаховець реагує на нові правила виклику швидкої. Працює він у Боярці, що неподалік Києва. Каже, за міською адресою оперативно приїхати ще можуть, а от у сусідні села не встигають.
Саме менше це хвилин 20, саме більше хвилин 40.
А що робити, якщо диспетчер починає вам відмовляти? А ось тут починається вищий пілотаж. Не кричіть, не благайте, це беззмістовно. Ви переходите на рівень офіційної комунікації. Ваш голос стає холодним, металевим, як у того самого алгоритму. Ви говорите: я вас розумію. Проте я офіційно прошу вас зафіксувати в системі моє звернення та вашу відмову у направленні екстреної бригади за вказаною адресою. Назвіть, будь ласка, номер вашої зміни та ваш ідентифікаційний номер диспетчера для подальшого звернення. Я вас інформую, що вся відповідальність за можливі негативні наслідки, включаючи погіршення стану та летальний результат, відтепер лежить на вас, як на особі, що прийняла це рішення. Нагадую, розмова записується. І це не погроза. Це констатація ваших прав і його відповідальності. Ця фраза, сказана спокійно, має ефект електрошоку. Вона переводить розмову з емоційного поля в юридичне. Диспетчер раптом усвідомлює, що його рішення більш не анонімне. Його ім'я або номер тепер прив'язане до конкретного випадку, який може мати розголос. І у більшості випадків після цього він переоцінить ситуацію.
На виклик друга бригада, друга на виклик.
Але найголовніше, що ви повинні зрозуміти, швидка більше не є вашим планом А. Швидка – це ваш план на те, коли вже все провалилось. Ваш новий план А – це ви. Сьогодні ж, прямо після цього відео, знайдіть свого тилового сімейного лікаря, забіжіть в інтернет та дізнайтесь адресу та телефон вашого центру первинно медико-санітарної допомоги. Обов'язково дізнайтесь, чи є там черговий лікар у вихідні та вночі. Це ваш базовий таблет. Занесіть у телефон ці два номери. 1677 – це контакт-центр Національної служби здоров'я. Якщо вас сімейний лікар ігнорує вас, дзвоніть туди. Скарга зафіксована тут, має велику вагу. Номер вашої обласної міської адміністрації або гарячої лінії з питань охорони здоров'я. Там теж можна досягти якогось вирішення. Не бійтесь вимагати, ви маєте право на якісну первинну допомогу. Якщо ваш сімейний лікар постійно недоступний, не лікує, а лише виписує направлення, ви маєте право його змінити. Процедура проста. Не терпіть непрофесіоналізм.
Ми переживаємо не просто реформу, ми переживаємо тектонічний зсув. Держава більше не може бути всеохоплюючою нянькою. Вона стає останнім бастіоном, який тримає лінію між життям і смертю. Все, що до цієї лінії – наша зона відповідальності. Це новий соціальний договір. Важкий, несправедливий, болючий, він пахне лікарняним холодом і відчаєм. Але це наша реальність. І єдина сила, яка може протистояти цій системі, це наша обізнаність, наша підготовленість і наша згуртованість. Тому я вас прошу, не мовчіть. Напишіть в коментарях нижче, зіштовхувались чи ви з відмовою швидкої. Що сталося? Як ви вийшли з ситуації? Ваша історія – це не просто історія, це ще один елемент для всіх нас. Це попередження, порада, підсказка. Поділіться цим відео. Не для того, щоб нагнати паніки, а для того, щоб озброїти. Щоб кожен, хто дивиться, перестав бути безпорадною жертвою обставин, а став грамотним учасником, який знає правила нової гри. Мені не платить не Київ, не Москва. А канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію «Супер дякую» під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.